У наш час, коли в нашій державі лунають постріли та проливається людська кров, це свято особливе.
Війна і агресія – це не спосіб вирішення проблем. Вони тільки усе ускладнюють, приносять багато горя і нещасть.
І щоб цього більше не сталося, вони готові зробити багато чого.
Збереження миру залежить від кожного із нас.
Це день глобального припинення вогню і насильства. В цей день нехай задумаються усі учасники воєн і збройних конфліктів, внаслідок яких проливають кров зовсім невинні люди.
Привернути увагу до проблем миру на землі – ось головна наша мета. У цей день, Міжнародний день миру, люди в усьому світі збираються, щоб знов і знов підтвердити цю думку.
Сьогоднішні зустрічі, виставки малюнків, прикрашених глобусів, конкурси малюнків на асфальті, футбольний матч, хода миру, флешмоб «Голуб миру» і майстри класу. Сьогодні діти вчилися виготовляти символи миру, голуби миру, Пацифік будували живий. Це все зроблено для того, що, можливо, хтось прийняв важливе рішення і запанував на землі мир і спокій, щоб запанував мир на нашій українській землі.
Хай завжди буде мама, хай завжди буду я.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop!
Путін!
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
No pain, no pain, no pain, no
Україна!
Stop!
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Раз, два, три!
Раз, два, три!
Хай буде мир на всій землі!
Якось м'ягенько, ще раз! Раз, два, три!
Хай буде мир на всій землі! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Раз, два, три!
Хай буде мир на всій землі! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Раз, два, три! Хай буде мир на всій землі! Хай буде мир на всій землі! Хай буде мир на всій землі! Смерть ворогам! Понад усе!